Ну, по-перше, ми провели з'їзд і е, перевели партію на е, військовий лад. Все, партія зараз знаходиться на військовому ладі. Друге, ми прийняли рішення, що будь-хто з членів «Свободи», який буде уникати мобілізації без поважних причин, він перестане бути членом партії. Це є неможливо. Ну і сьогодні в нас сто двадцять сім депутатів, чиновників високого рангу, які залишили свої крісла і пішли воювати. Вони знаходяться зараз в підрозділах Збройних сил, Національної гвардії, добровольчих батальйонів. І, власне, ми їх всіх разом об'єднали, плюс ще решта, десь близько тисячі, це і є Легіон Свободи. Це, власне, є свободівці, які створили отаке комбатантське об'єднання. І знаєте, коли, наприклад, тут я бачу е, е, керівника Івано-Франківської обласної ради Василя Скрипничука. От він зараз тут є, чому? Бо він є в Карпатській Січі, він, е, він взяв відпустку. От, от Тарас, до речі, Тарас Скеба, він є депутат Львівської обласної ради. Я думаю, що ви розумієте, що він міг знайти сто причин для того, щоб не піти. Але він пішов, мобілізувався, і він вже е, воює от в пісках, от щойно з фронту, з передової. Там вже з пісків всі пішли. Вже там майже ні, нікого не залишилося. Залишилися Збройні сили, залишилися сьогодні дев'яносто третя бригада залишилася, ну і батальйон Січ стоїть там в пісках. От то, про, про що ви говорите, що е, сидять в окопах і, власне, відчувають, відчувають, що таке є мир з російської сторони. І це є повна несправедливість. Тобто, з одного боку, влада людей посилає на війну, з іншого боку, влада сама не робить то, що від неї залежить. А що зараз залежить від влади? Якщо вже почали оті скачки гривні до долара, ну так якщо вже почали штучно піднімати, а потім штучно знову ж таки опускати е, гривню, ну так треба було ціни опускати. А то вони натягнули до сорока, бензин піднявся на рівні сорока, е, хліб, молоко, е, крупи е, на рівні сорока, і потім долар впав до двадцяти, а ціни залишилися такі самі.
Ну да. Пенсії зарплати остались. А ціни не знизились.
Як це, як це розуміти? Хто на тому заробляє гроші? Тобто, ну, усвідомлення того, що заробляють гроші на війні, заробляють гроші на смертях. Бо ми кожного дня читаємо, що там загинули, там загинули. Причому ви розумієте, що статистика не завжди точна, тому що загиблих є набагато більше. І от мене найбільше обурює. Вівторок уряд виставляє питання продавати стратегічні підприємства. Як це розуміти?
Як це можна?
От як розуміти? Президента питаються, чому він не продав Рошен? Президент каже, як я можу його продати, як зараз війна, його ніхто не купить за нормальні гроші. Тобто своє не продають, а тисячу державних підприємств, в тому числі е, е, Укрзалізницю, Укрліс, ну все най, най, як то кажуть, ласіше, виставляють на продаж.
Вибачте, я вас переб'ю.
Це є, це є абсолютно неможливо. І от, і от ще є дуже той небезпечний момент. Сьогодні це ще офіційно не запущено, але то, що ми знаємо, наше політичне крило «Свободи» і наші шість депутатів, які борються там в парламенті, вони готують ґрунт для продажу землі.
Як? Ми чотири роки, як то кажуть, зі шкіри лізли, ми не дали можливості Януковичу землю продати. І тут наші хлопці воюють там, на тій землі гинуть, для того, щоб завтра, якщо е, москаль не зброєю, то москаль доларом ту землю купить і забере її українців, перетворить в Бурякову республіку. От в чому є найбільша проблема. І, але, але люди, які доведені до відчаю, люди, які знаходяться на межі просто виживання сьогодні, наші люди, вони є настільки е, політично грамотними, що вони розуміють, що е, якісь там е, протести проти влади, вони можуть допомогти ворогові. І люди наші готові терпіти. Ну, але ж це терпіння теж не може мати якоїсь, скажімо, до, до якоїсь межі воно повинно дійти. І тому два, два фактори, ото про що ми з самого початку з вами говорили. Зовнішній фактор і внутрішній фактор. Зовнішній фактор – це є армія, яка має бути сильною, якою мають керувати польові командири. Внутрішній фактор – це є е, е, санкції, які треба вводити до російського бізнесу. І третій фактор – це є міжнародна е, співпраця і тиск Америки, Європи далі на Росію, який, на превеликий жаль, останнім часом послаблюється. От ці три фактори можуть призвести тільки до нашої перемоги. Я перепрошую, ви щось хотіли сказати.
До речі, я вам по поводу бізнесу. У нас видвинен- ви був видвинець Майдана, голова адміністрації, Нечай, ми з Тального Черкаської області. Буквально в суботу він проти пішов влади, і в суботу вранці на п'ятому каналі в тітрах Юрій Нечина звільнити за хабарництво. До речі, я на п'ятий канал дзвонила, я дзвонила в штаб ваший «Свободу», ми оттуда не отримали відповіді. Він каже, я вже туди не вернусь.
Це Черкаська?
Черкаська область Тальне. Но, каже, вибачитись, він сам за себе воювати не буде, ця людина.
Він скромна людина.
Понімаєте, він скромна людина. От в нього хворий батько з інсультом. Дали по морді, наплювали на всю Україну, а вибачитись ніхто не зміг.
Я вам привожу інший приклад. Я місяць назад їздив в Канів. Ховали ми нашого хлопця Толіка Чупилка, депутата обласної ради Черкаської. Я, я був настільки вражений, мене, знаєте, я, мене, мене, я як приїхав, мені розказали ту інформацію, мене просто комок в горлі став, я навіть говорити нічого не міг. В день похорон призначають головою адміністрації Канівської регіонала, який тітушок возив, який, е, власне, і цей Толік Чупилка, якого ми ховали,
Але ж хто ж призначає? Ну хто ж призначає?
А хто?
Ну влада ж
ну, влада, ну, влада,
Черкаська область,
призначає. Ну як
так, ми про
товариш
можна?
що й говоримо.
Ткаченко, я вам розкажу, адрес дам.
І е, саме Чупилка, якого ховали, він проти нього пікети організовував, мітинги там в Каневі. Уявляєте собі, ну це просто в голову не набере.
Тепер друге, Олег Олександрович, я
Всіх тих е, регіоналів вертають назад, Ярославович.
Слухайте, У середу у Лісовому в селі були тітушки, двадцять джипів, і по чотири чоловіка сиділи в людей. В людей дійшло до того, ми били морди, стріляли, переорали вісімнадцять гектарів в Онопріївці, у Лісовому, нагнали тітушок туди. От. Люди, якби ви були десь у нас тут автобус, а ми б вам ту газету віддали. Привезли тітушок, двадцять чоловік, самооборона Черкаська.
От, до речі, до речі, до речі, до речі, оце є, оце є е, теперішня така ситуація, що ніби під виглядом е, майданівці, хто його знає, майданівець ти чи не майданівець.
Тальницьку самооборону розпустить.
А він, я, ми майданівці, ми там самооборона на Майдані. Вже, тобто всі рекет, всі бандити, які були вже поза законом певний період часу, або вони сьогодні майданівці, або вони сьогодні воювали. І тому е, е, і от ті, хто займається мародерством, рекетирством, ті, хто зараз тероризує людей, це сто відсотків це ні вони ні не воювали, ні, звісно, що їх і на Майдані ніколи не було. Бо насправді фактори такі зараз просто масові є по всій Україні, не тільки тут на Черкащині. А на Черкащині, я думаю, що це особливо. Бо, ви розумієте, ніби є одна, люди ж теж по-різному реагують. Хто його знає, дехто не хоче втручатися. Мовляв, може, дійсно вони воювали, може, от я, я буду зараз, ми, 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 ми будемо зараз переживати дуже складний період. І то, то в якому селі, скажіть, будь ласка? Тальне.
Тальне, місто Тальне Черкаської області.
Ага, то місто Тальне. Місто Тальне, бо ви щось сказали.
Це лісове, в Лісовому було тітушки.
Зараз прийде наш керівник, зараз прийде наш керівник обласної організації Черкаської. І я, я попрошу, щоб він, я не знаю, чи в нас...
Ми, до речі, хотіли її шукати.
Добре, так.
Так само Виходить, що вони повертаються саме в райдержадміністрацію.
Звідки вони були?
Так, в Кіровограді, ви знаєте, в Кіровограді Кузьменка позначили зразу.
Оцей товариш ви з Черкас, да? Я за Ткаченко розкажу. Наша громада постановила вибрати главою адміністрації юриста, бойця АТО. Всі проголосували за, поїхала делегація до Ткаченка і до сих пор тако мучать. А хочуть поставити регіонала. Ну, сказали, Тальнеця ніхто не допустять.
Ні, ну то повірте мені, якщо ви, от я бачу, ви зараз активно, ви зараз активно так гуртом тримаєтеся, повірте, що то тільки то є єдиний шанс.
Дівчата весь Майдан вистояли в Тальному.
Виходите на вулицю, е, е, так, вулиця е, ту владу поставила, але та влада повинна пам'ятати, що і вулиця їх може забрати. От тут то є дуже важливий момент. І, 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 прошу?
Вже мають досвід, вже мають злість, вже мають зброю.
Ну то єдиний фактор.
Кажуть, що палка гнеться, гнеться, тоді ламається.
Так, так, то єдиний фактор.
Вже люди не ті.
Щоб не, не кінчиться.
У нас такий народ, у нас такий храм, всі по, на під час, як почалося АТО, по два, по три рази буси йшли повні, забиті продуктами, одежею, гроші. Все, Петропавловський храм у нас у Тальному є такий. Такі парафіяни.